А ви знали, що перша поява Соніка відбулася не в його власній грі, а в аркадній грі Rad Mobile, випущеної Sega в 1991 році? Це був гоночний симулятор, де їжак Sonic виступав не як ігровий персонаж, а як декоративна деталь, маленька плюшева іграшка, яка хиталась на дзеркалі заднього виду автомобіля. Цей момент був тонким натяком на майбутній дебют Соніка в якості головного героя гри. Всього через 8 місяців після виходу Rad Mobile Sega представила світові першу гру із серії Sonic the Hedgehog, що миттєво зробила Соніка символом їхньої консолі Sega Mega Drive. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал.